Я вже показував, як перетерти глиняну стіну, прибрати деякі нерівності, а сьогодні покажу, як прибрати тріщини, тим самим перетиранням. Суміш та ж сама: три частини піска, одна частина глини. Зараз потрібно трішки зачухати все, що виступає. Змочити все, що сухе. Заповнити розчином. Так, ще не забуваємо змочити досточку. Наносимо ще на досточку розчин. Трішки виходить в центрі ямка і по краям ось тут треба доповнити. Все, ось такий результат вийшов в кінці.